Привіт-привіт! Мене звати Nadiya і я рада вас вітати на своєму каналі про вишивку. Хочу вам показати роботу, з якою я зараз працюю. Це в мене одна тільки робота, яку я вишиваю, тому що я її хочу завершити. Давайте трішки розповім, що це за робота, і тоді вже почну розповідати, що я тут такого навишивала. Отже, це є HAED. Схема в перекладі називається «Фонтан надії». Вишиваю я її на вісімнадцятій аїді ниточками ді ем сі, і в цій роботі є дев'яносто кольорів. Вишиваю я хрестиком. Робота великих розмірів чотириста п'ятдесят на дев'ятсот шістнадцять. В загальному тут чотириста дванадцять тисяч двісті хрестиків. Зараз ця робота вже вишита на вісімдесят відсотків. Сама робота досить велика, як ви зрозуміли, це є тисячник, це верхня частина, зараз вам покажу нижня частина, це все вже вишито. І залишається мені ось тут уверху, так, ці ангелочки, і там уже небо трішки підтягну. От. І тут уже кінець роботи. Буде фініш. Звичайно, все я не можу вишити цим рядочком, воно не поміщається в мене, але буде ще один ряд. Я думаю, що ще один і я закінчу. В попередньому включенні відео, в попередньому моєму відео, хто дивився, ви могли бачити цю роботу в розгорнутому вигляді, тому що я перекручувала її і показувала там її в розгорнутому вигляді. І зробила тепер включення, щоб вам не показувати просто чисте розмальоване полотно, а вишила. Тут в мене вишито, звідси я розпочала вишивати, то в мене тут вишито три тисячі хрестиків, три тисячі вісімдесят дев'ять, щось так. Ось це є, тому що цей квадратик десять у висоту і дванадцять в ширину. Тут буде дванадцять тисяч хрестиків. Ось на такому клаптику. Це на роботі ось так. І трішки крила. Ось так. Тут буде дванадцять тисяч. Ви розумієте, який об'єм ще мені є вишивати, тому що тут ще один ангелочок і деревце. Але нічого, вишиваємо помаленьку. Тут ще не дуже зрозуміло, що це переходи, це будуть ці хмарки. Коли воно все зашиється, воно потім буде видно, тому що вниз я розгортала оці промінчики, це все це дуже-дуже гарно видно. Я поки що йду, продовжую вишивати і зроблю вам включення, коли щось буде вишито на цій канві.
двадцять друге листопада до нас завітала зима. Їду на роботу, така дорога слизька трішки, але нічого.
Після вчорашніх новин, жахливих таких новин, хотілося повишивати, але, на жаль, не вдалося, тому що в нас не було світла. І вранці в шість годин так само я прокинулася і світло вже вимкнули. Але це нічого страшного, донатимо, підтримуємо нашу армію, дякуємо, бережемо себе і все в нас буде добре, тому що ми українці. Ще три тисячі п'ятсот хрестиків додалося на моїй роботі. Якщо поглянути на цей участочок, який я виділяла, то можна сказати, що п'ятдесят відсотків його я вишила, половинку. шість тисяч з половиною хрестиків. Нічого такого аж цікавого немає. Це є небо, хмарки, так як я вам казала, десь пробивається таке голубеньке небо, а це все решту хмари. Трішки я заходила за краї, тому що ось так як цей краєчок, тут уже далі цього кольору немає, там вже далі йде інший колір. Але оце так як контур, знаєте, і тому я ось так трішечки заходжу туди-сюди, і буде рваний край, щоб не відрізати ниточку. Ось тут я вишивала навіть голочку, лишила з ниточкою, якась дуже втомлена була і вже не могла так декілька хрестиків дошити. Зараз дошию. Як я вишиваю, от я беру зараз, коли дошию цим кольором, я беру оцей крайній нижній хрестик і який колір він є, по цій роботі вишиваю. Потім наступний, наступний, щоб зашити ту частину, а потім вже перейду сюди. Тут, ну, звісно, це спочатку зашию небо, а потім вже буду вишивати крило. Вишиваю і розмовляю. <laughs> Ось таке щось я хочу спробувати. Перш за все, я хочу всім вам подякувати за ваші підписки, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Я вам дуже-дуже всім вдячна за це. Мені дуже приємно читати ваші гарні відгуки. І сьогодні я вирішила трішки повишивати і відповісти на одне з ваших запитань. Мені написала моя підписниця таке запитання, щоб я поділилася або навіть записала, таку пропозицію, можна сказати, зробила, щоб я записала, як я купляю схеми від фірми HAED. Відповідь, звісно, я їй написала, а зараз хочу це питання трішки обговорити з вами. Я не така сильна в виробниках і не так сильно я м- знаюся на цьому, але щось трішечки вам розповім те, що я знаю, тому не судіть строго. Отже, що ж, давайте. HAED. HAED. Я цю схему, кажу вам чесно, я її не купляла, вона є на просторах інтернету. Але не спішіть мене закидати тапками, я вам спробую розповісти, як це відбувається і чому я можу так вважати, що ця схема навіть від HAED була безкоштовна. Тому що, коли я почала вишивати цю роботу, я Як? Я знайшла схему, все придбала, почала вишивати і почала дивитися вишивальний YouTube. І е, мені просто, я навіть забивала так, що у пошуку е, HAED. Скажу чесно, я дуже багато попадала на відео вишивальниць, які були розчаровані цією фірмою, які починали рестарти, які просто викидали роботи. Ну, не то, що рестарти, да, вони ж не починали спочатку, вони просто вишивали якусь ділянку і просто викидали її, тому що вони були незадоволені розробкою. Ну, HAED, мені здається, що це такий розробник, що його схеми м- потрібно дивитись, його роботи, вишиті роботи потрібно дивитися здалеку. Зблизька ти, ну, можливо, навіть і всі е, такі великі роботи, вони здалеку гарно е, ну, читаються, тому що це великі, великі роботи. Але давайте повернемося до HAED. Я дивилася відео, потім зайшла на їхній сайт. Можете в інтернет, в Google просто забити HAED, і вам виб'є їхній офіційний сайт. У них є дуже багато схем, вони не тільки схеми продають, вони також продають і канву, і набори є в них цілі, можна придбати. Якісь там брошечки, зараз щось таке всяке вони вже починають виготовляти, а можливо і раніше, я просто не, я ж не так часто у них на сайті сижу. Але я не знаю точно, але можливо раз в три місяці. Я раніше, я кажу, я з двадцятого року вишиваю цю роботу, то я ще в двадцятому році це все там трішечки <laughs> видивлялася, вишукувала. І у них завжди на сайті є дві безкоштовні схеми. Вони сидять якийсь певний час. Ну, мені так здається, що три місяці ті схеми. Вони в вільному доступі, будь ласка, скачуйте, вишивайте і буде вам щастя. Потім через три місяці вони кладуть дві інші схемки, а ці дві вже можна буде купити. Тому і я не виключаю того, що, можливо, і ця схема була колись безкоштовна, і хтось її скачав, і тому вона зараз шириться по просторах інтернету. Я заходила тепер на їхній сайт, у них там є дві такі цікаві схемки. Я вам спробую вставити фото. Зараз відмічу, що я навишивала. І так, спробую вставити фото однієї схемки. Вона мені сподобалася. Це сова. Я не знаю, чи я її буду вишивати, чесно кажучи, тому що в мене є ще одна схемка. Я колись кажу, що я постійно так заходила, передивлялася, які у них. То в них був такий олень, ну, природа і олень, дуже гарна. Якщо буде <laughs> колись час і натхнення, я, я спробую його Можливо, навіть і вишити. А тепер я собі також е, скачала цю сову, е, і там є ще одна дівчина. Дівчина на природі, але мені чомусь не подобаються її очі. Я вже думала, ну, так, наче непогана схемка, але, ну, картина сама непогана, а от очі її чомусь, ну, якось не подобаються мені. І тому цю сову ви можете бачити, вона, мені здається, що буде навіть дуже гарно виглядати, тому що у неї такі, як ем, крила, ідуть такими е, чіткими контурами, да? І, можливо, вона, ну, і вона буде, я, я так думаю, що дуже гарно виглядати. Квіти ці такі в неї, ниточка, якісь ем, ті квіти по краю дуже гарні такі. Ну, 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 ця сова гарна. Хто любить сов, то да, може вишивати. Я, що стосується питання е, записати відео, як я купляю схеми. Я не купляю схеми, тому що я не є таким рукодільним хом'ячком. Я, чесно кажучи, не люблю багато закуповувати, тому що я маю такий, ем, як сказати, ну, десь в двадцятому році я загорілася цими схемами, багатоколірками, я все дивилася, знайшла в Катрусі, ну, зайшла на її сайт. Ой, Катрусі наші, та це ж красота, це там такі схемки. І я на тому такому адреналінчику купила, ну, три, пам'ятаю точно, можливо, і більше. Три схеми купила, тканину купила, ниточки купила, все у мене комплектовано, бери та вишивай, і буде тобі щастя. Ну, але ні, не вистачає часу, це ж не є робота на день, да? Цю я вишиваю, це зараз буде п'ятий рік уже вишиваю. І, ну, звісно, я поміж це вишивала, тому що таке життя в нас, що ось сьогодні тобі треба вишиваночку сину вишити, бо та вже замаленька, а там донечки вишиваночку, а там якусь скатертинку, а там якась інша робота попала, а там якісь, ну, звісно, всякі бувають ситуації. Тому а запасатися, купляти на HAED не є такі дешеві схеми, знаєте, і я її куплю, а потім вона мені не буде подобатися, і що? Я не настільки багата, щоб просто витрачати кошти. Я люблю і поважаю наших дизайнерів, і не наших дизайнерів. Я розумію, що це труд людини, вона працює, але і нахомячувати, набирати того, все, того всього мені якось, ну, не хочеться. Ну, чесно, просто не хочеться. Я, ну, я люблю, сподобалося, взяла, вишила і забула. Ви бачите, я однопроцесниця, я вишивала декілька робіт, пробувала. Ну, не, не приносить воно мені того такого аж задоволення, чесно кажучи.
Ну, люблю одну роботу. Просто одну роботу люблю вишивати і, і все. Ось моя ниточка вже підходить до завершення. Вишиваю я економно. Я стараюся шити до самого, ну, скільки ниточка є на голочки, зараз я вам покажу, і вже заодно вам покажу, як я кріплю ниточку, коли я її закінчую. Зараз ще кілька хрестиків. Отже, я ще раз вдячна всім за коментарі. Я думаю, що я вам відповіла. Якщо я колись буду купляти схему на HAED, я обов'язково зніму відео, як я це роблю. Так, от уже ниточки трішечки. Тянемо, щоб вона не вийшла. Ось такий кусочок, бачите? Тепер я її вивожу недалеко так, всередину, бо це ж канва посередині. І через ниточку дві назад вивожу. Ну, це треба зробити, напевно, мікро якусь, якщо комусь цікаво буде. Але є багато на інтернеті цих майстер-класів. Ось так вивела ниточку, така вона чуть-чуть довша, ніж моя голочка, і відрізала, і все. Якщо взяти голочку, трішечки там видно, якщо, ну, ось тут можете бачити, тут є кріплення ниточок, тут, тут я кріплю на чистому полі. Але якщо взяти голочку і ось ці чотири дірочки просто трішечки поправити, і все.
п'яте грудня. Хочу вам показати, що я навишивала. Ось бачите, зашито в мене вже небо, хмарки ось ці такі гарні, ну, такими <laughs> цікавими кольорами, тому що відбиваються як за сонечка. Ось такі різні кольори, і почала вишивати крило. Ось ця частинка в мене не зашита. Бачите, тому що я хочу вам розповісти і поділитися, що я хочу зробити. У мене є такий кренік, воно повинно вишиватися ось цим креніком. І він в ціні, я вам скажу, навіть дуже-дуже недешевий. У мене ще є такі три пачечки, але вишивати мені треба три тисячі з чимось там хрестків. Ну і тут ще от трішечки. Зараз я вам покажу цю ниточку, вона така досить, ну, товстенька, я ні з чим її не вишиваю. Її є одинадцять метрів, ось тут пише. І, ну, звісно, ви розумієте, одинадцять метрів ниточки – це ні про що. На три тисячі я порахувала, мені треба ще досить багато купляти цього крейніка. В ціні він зараз сто сорок плюс-мінус. І, Що я зараз вам хочу показати? Ось в мене є такий крейнік, я його купила, і він тоненький. Зараз я знайду його краєчок. Не можу знайти, де тут краєчок. Давайте я відключуся і зараз знайду його і вам покажу. Так, щось трішечки я знайшла. Ось, воно так заклеєно було. Ниточка. І хочу вам показати ось цю ниточку і цю ниточку. Самий блиск в них одинаковий. Але та ниточка, ну, дуже тоненька. Цю, що я тепер купила, цей крейнік, він тоненький. Я знала, що він тоненький, але я його придбала, тому що я хочу спробувати його з'єднати з Д М С. Ось у мене є тут залишки нитки Д М С від якогось процесу. Цей номерочок п'ятдесят два нуль. Зараз спробуємо. Я хочу його з'єднати з цим крейніком і подивитися, чи воно співпадає і має таку саму, ну, структуру, колір, все. Так, знову розмотати його, щось тут трошки, трошечки. Так, ну, складемо, подивимося, що у нас виходить. Ось так ці дві ниточки і мій крейнік. Вони від, я вже бачу, що вони різні. Це, що я зараз зробила з ниточкою, він набагато світліший. Отже, треба трішечки ниточку поміняти. У мене тут ще є нитка екрю. Давайте спробую я з екрю. Можливо, вона підійде. Просто я хочу зробити щось, ну, трішки дешевше, розумієте, тому що і так ця робота велика, вона, ну, зараз докупити крайніка на таку велику суму, ну, в мене немає можливості. Кажу так, як є. Отже, давайте спробую з цією ниточкою і спробую прикласти крайнічок тоненький свій. Все падає в мене з рук. Ось так. О, так навіть воно дуже-дуже схоже, навіть, е, ну, вишиватися, напевно, буде важко, тому що дві ниточки будуть розходитися, але вигляд мають непоганий. Навіть гарно. Ну що ж, тоді я буду вишивати саме так. Екрю і ось цей крейнік тонесенький. Придбала я собі такі дві, е, дві штучки. Він цей одинадцять метрів, а цей має п'ятдесят метрів. От. Дві, сто метрів, екрю може не вистачить, ну, Д М С це я докуплю. І так я буду зашивати ось ці крила, вишивати, зашивати, <laughs> вишивати ці крила ангелочка. І... Але про це я, напевно, тут уже небагато залишилося, я думаю, що якась годинка, і я це завершу. І вже не буду робити включення, покажу вам вишите крило вже в наступному відео.
Тому всіх вас хочу привітати з Днем Святого Миколая, який буде завтра, щоб дітки всі наші були здорові, щасливі, в Україні був мир і ми всі жили дуже дружно і щасливо. Всім пока-пока!